У недалекому майбутньому Бердичів має усі підстави для того, щоб стати туристичною меккою. У цьому глибоко переконані члени одного з місцевих неформальних творчих об'єднань, автори та учасники проекту «Бердичів – місто таємниць, легенд та міфів». Чому деякі міста стали охайнішими, привабливішими та успішнішими? Тому що викликали цікавість у туристів, тобто сформували свій туристичний бренд, впевнений координатор проекту Віталій Гончарук.
Для туристів потенційних, щоб вони приїжджали в наше місто, потрібно не тільки просто сухо викладати історичні, як то кажуть, відомості та розповідати про події, а й збагатити їх такими незвичайними легендами, міфами, загадками, якимись такими цікавими розповідями, щоб це було цікаво чути туристам. Тобто ми і пішли цим шляхом. Наше таке неформальне творче об'єднання було створено саме з такою ціллю. Ми опрацювали велику кількість інформації, з багатьма людьми ми провели зустрічі, почуто велику кількість легенд, можливих, неможливих, ймовірних, неймовірних. Тобто ми представили сьогодні нашу таку роботу.
У Бердичеві, за задумом членів об'єднання, має бути створена міфічно-романтична аура. Для цього місто має усе необхідне – яскраві події сивої давнини і сучасності та видатних постатей, у житті яких воно залишило неповторний відбиток. Цілком ймовірно, говорять організатори заходу, що у свій час на відомих бердичівських ярмарках бувало двоє єврейських торговців – прадід та дід Володимира Леніна. Можливо, у Бердичеві першими дізналися про майбутню долю ще однієї визначної особи радянських часів.
По вулиці Шевченка напроти виходу з парку розташований неушкоджений будинок. В січні 1944 року там працював і проживав Леонід Ілліч Брежнєв, начальник політвідділу 17-ї армії, в майбутньому генеральний секретар КПРС. Багато говорять про те, що і в цьому місці старий єврейчик сказав, напророчив йому, що він в дальнішому буде знаменитий, і на ньому буде дуже багато зірок, і він буде дуже великою людиною.
Так, власне, і сталося.
Так, да, так сталося.
Саме через Бердичів, нагадують автори проекту, проходила телеграфна лінія Лондон-Калькутта. А дно річки Гнилоп'ять, ходять чутки, що воно ледь не усіяне скарбами. Саме у місті, що розташоване на її берегах, Адольф Гітлер вручив рицарський хрест румунському диктатору Антонеску. Про тутешні підземні ходи, напевне, чув багато хто з бердичівлян. А про невідому страшну істоту, яку колись знайшли у підземеллі?
Стверджують, що ця істота, вона просто знаходилась десь саме у цих підземних ходах. Ну, ця істота була схожа на істоту мутант, вона мала довгоподібну панцир, також довгі кігті.
Що це саме за істота була, невідомо і досі. Але можна стверджувати, що у нашому місті саме ці підземні ходи, вони сприяють мутації живих організмів і приховують багато таємниць.
На думку столичних фахівців, у туристичного Бердичева є майбутнє. Небайдужі та ініціативні тут існують. Ну а далі справа за місцевою владою, яка має створити у місті відповідну інфраструктуру європейського рівня.
Сьогодні я відвідала багато дуже місць, і мені б дуже хотілося, щоб ті наробки, які були розроблені ініціативною групою, цікаві легенди, які просто зачарували на мене, людина, яка не є сама з Бердичева, яка не бачила цього всього, щоб це не було залишено десь в боці і у папку, яка б залишилась на столі. Я можу говорити як співвласник туристичної компанії, що якщо розробити цікаво і розробити цікаві проекти, тури по вашому місту, то це дійсно може бути популярним.
Усі зібрані ними матеріали автори проекту передали представникам Бердичівської міської влади, висловивши сподівання, що ці напрацювання стануть гідним початком перетворення Бердичева в один із осередків вітчизняного туризму.
Надалі ми також плануємо працювати в цьому ж напрямку, збирати ці легенди. Також ми б хотіли ще попрацювати над створенням цікавого путівника, створити сайт підтримки розвитку туризму в місті, перекласти ці всі матеріали на іноземні мови та також розробити цікаві туристичні маршрути. В наших планах є створити, як то кажуть, таку школу підготовки гідів. Ну, можемо і самі працювати гідами, але, звичайно, ми хотіли, щоб це була, як то кажуть, муніципальна структура, не приватна, а іменно в першу чергу муніципальна, щоб всі доходи йшли до міста, до міського бюджету.